Всім привіт! Я Дмитро. І ось про що я сьогодні вам розповім. В мене на огляді суперновинка MacBook Air із діагоналлю 15 дюймів. Так, цей красунчик, на який ми з нетерпінням чекали, вже в мене. Apple презентувала новий MacBook 5 червня на WWDC 2023. Інтернет-магазин Newtime один з перших в Україні отримав дві моделі. Кастомні очікуємо найближчим часом. Давайте з'ясовувати, що ж нового і цікавого має цей ноутбук, окрім 15-дюймової діагоналі. Пропоную порівняти його з Air на 13,6 дюймів 2022 року випуску. Що у нас тут з новими розмірами і габаритами? На перший погляд, різниця майже не впадає в око. Але, ось як ви бачите, новий MacBook трохи довший та ширший. Щодо товщини, то вона взагалі непомітна і становить 1,15 см. Це всього на 0,2 мм більше, ніж у MacBook Air 13. Довжина становить 34,4 см. Це теж на 3,64 см більше за попередника. Ширина UltraBook 23,76 см. Це на 2,26 см більше за моделі з діагоналлю 13,6 дюймів. MacBook став трохи важчим за Air 13,6, лише на 270 грамів, його вага становить 1,5 кг. Air 15 має суттєво більший за розмірами трекпад. Це ще більше простору і комфортна взаємодія. При використанні жестів для мультитачу, таких як скролінг, зумування або перетягування файлів, вам буде ще зручніше це робити. Ось подивіться, це легко і швидко. Я так можу переміщати пальці по трекпаду для виконання будь-якої дії. Нова діагональ 15,3 дюйми. Звісно, це найголовніша та найочікувана відмінність цього UltraBook. Попередня модель має 13,6 дюймів. Це теж дуже і дуже непогано. Але новий розмір дисплею просто ідеальний для різних завдань, які ви можете виконувати. І ми зараз це перевіримо. До прикладу, хочу переглянути відео на YouTube. Ось вмикаю попередній огляд про гравіювання ноутбуків. Картинка чудова, звук так само, але про це кілька слів буде пізніше. Дисплей Liquid Retina має розширення 2880 на 1864 пікселі, яке забезпечує щільність 224 ppi. Якщо хочеться переглядати фільми, будь ласка, перегляд буде дуже комфортний на такому дисплеї, картинка неймовірно чітка, ви точно отримаєте кінематографічне задоволення. Більший дисплей забезпечує більше місця для відображення вмісту, такого як веб-сторінки, документи, таблиці, фотографії, відео тощо. Тож ви можете одночасно редагувати документи, відповідати на листи, можливо, зіграти якусь просту гру, також переглянути фонове відео. А зараз перевіримо, як цей MacBook поміщається у мій рюкзак. Проте, перш за все, я користуюся кейсом, тому що не ризикую ставити цей MacBook у свій портфель без нього. Кейс дуже зручний, має магнітне кріплення. Тож його дуже просто, тобто MacBook, помістити, власне, сюди. Готово. Наступне – помістити його в рюкзак, яким я користуюсь доволі часто, у спеціальне відділення для ноутбуків. Теж готово. Я довго обирав чехол для цього MacBook. На сайті Newtime їх надзвичайно багато, але я зупинився на ось цьому. Він дуже зручний і, як я вже казав, має магнітні кріплення, тож помістити MacBook сюди буде дуже легко та дуже швидко. Заходьте на наш сайт Newtime та вибирайте той чехол, який вам сподобається найбільше. Нова звукова система MacBook Air налічує 6 динаміків. Попередній Air 13 мав на 2 динаміки менше. Система працює з двома високочастотними динаміками та двома наборами низькочастотних динаміків із примусовим придушенням. Ці нові динаміки забезпечують хорошу, вдвічі більшу глибину низьких частот. Функція просторове аудіо з підтримкою Dolby Atmos відповідає за неймовірні та атмосферні відчуття, коли ви слухаєте музику чи просто переглядаєте фільми. Де ж заховані ці динаміки? В моєму Air вони розташовані між корпусом і шарнірами дисплея. Ось ці дві зони по 4 отвори. MacBook Air 15 має практично такий самий вбудований акумулятор, як і у 13-го. Час автономної роботи залишився на тому ж рівні. Принаймні так заявляє виробник. Погодьтеся, це дуже хороші показники. До 15 годин бездротового інтернету та до 18 годин відтворення фільмів у додатку Apple TV. Ми вирішили перевірити, наскільки автономним ноутбук буде в реальних умовах, але доволі легких. Це буде потокове відео з YouTube роздільної здатності 1080p та комфортних 75% яскравості і гучністю 25%. Результати ви можете побачити на екрані. Щодо продуктивності, обидві моделі мають процесор M2. Єдиний момент – новий MacBook отримав більш потужний графічний процесор на 10 ядер у всіх своїх версіях, навіть в базових з об'ємом вбудованої пам'яті 256 ГБ. MacBook Air 13 з чіпом M2 та таким же накопичувачем у 256 ГБ має лише 8 ядер. 10 ядер мають виключно комплектації з 512 ГБ пам'яті. Новий MacBook має трохи більший корпус і ще краще пасивне охолодження, але кулера в ньому немає. Я підозрюю, що за рахунок цього Air 15 буде спритнішим за показниками. Ще варто врахувати, що мій MacBook має вже 55 циклів, але все ще показує 100% ємність батареї. Тож, хочемо показати тести продуктивності Air.
Як ви вже знаєте, Air 15 іде відразу з 10-ядерним графічним процесором. Порівняємо його з малим Air та 8-ядерним GPU, але з 16 ГБ оперативної пам'яті. Побачимо, хто кого покладе на лопатки. Відтепер ось цей от блок живлення на два USB-C надається безкоштовно у всіх комплектаціях MacBook Air 15 і за нього не потрібно доплачувати. Також вийшов новий блок живлення для швидкої зарядки 70 вольт USB-C Power Adapter. Apple при виробництві MacBook Air 15 традиційно дотримувалася екологічної стратегії. На 48% зменшили викиди вуглецю, на 3% менше пластику в упаковці, такі метали як кобальт, золото та олово використовуються повністю переробленими на 100%. Корпус нового MacBook міцний і виготовлений зі 100% переробленого алюмінію. Ціна. MacBook Air 15 стартував з позначки 1299 доларів. У зв'язку з його виходом у США знизилась ціна на MacBook з діагоналю 13,6 дюймів на 100 доларів, а в країнах Європи ціна зменшилась на 200 євро. Ціна в Newtime на момент зйомки нашого відео становила 59 999 гривень. Це на моделі з 256 ГБ. Та 68 399 гривень для моделі 512 ГБ. Надалі ціни обов'язково будуть зменшуватись по мірі надходження кількості товарів та зменшення ажіотажу на цю новинку. MacBook Air 15 дійсно дуже хороший UltraBook, і я наполегливо раджу обзавестися таким чудовим помічником. Наразі в мене все. Замовляйте нові моделі в нашому магазині Newtime, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночок та не забувайте, що це все дуже важливе для нас.